Військові зазначають, що відмінна фізична форма, моральні якості та мотивація не все, що потрібно спецпризначенцю. Без сучасної зброї, амуніції та техніки вкрай складно протистояти добре озброєним злочинцям. До 2020 року Збройні сили України мають досягти повної сумісності зі стандартами Північно-Атлантичного альянсу. Це передбачено програмою співпраці України NATO, яку минулого року було затверджено указом президента України. Локомотивом у впровадженні стандартів NATO залишаються Збройні сили України.
23 радники іноземні, які працюють в структурі Міністерства оборони, Генерального штабу, які нам надають допомогу, в тому числі приймали участь у відпрацюванні нашого стратегічного оборонного бюлетня, яке якраз є дорожньою картою реформування Збройних сил і досягнення цієї амбітної цілі, яку ми перед собою визначили, що ми переходимо на стандарти NATO до 2020 року.
Яскравим прикладом україно-натівських партнерських відносин стало створення сил спеціальних операцій. Серед завдань сил спецоперацій – спеціальна розвідка, спеціальні заходи, контртерористичні заходи, аналіз і обробка інформації для вироблення правильної стратегії та залучення необхідних ресурсів, нетрадиційні методи ведення війни, інформаційно-психологічної операції. Військово-морські сили NATO співпрацюють із державами, партнерами та інституціями, аби посилити морську безпеку і бути готовими протистояти будь-якій загрозі. Охорона моря потребує значно більше, аніж просто наявності кораблів. Вона вимагає мобільності, оперативності та інтегрованого інформування. На безкрайніх просторах повсякчас потрібні пильні очі. На воді, над нею та навіть в глибині.
NATO has to be able to operate on the sea, over the sea, and also under the sea.
NATO має бути здатним діяти не лише на морі, але й над ним і під ним. Якщо ви старий історик, то швидше за все скажете, що військово-морська сила – це насамперед гігантські кораблі, які додають вагомості, дипломатія канонерок і все таке.
If you think in the Mediterranean, there are 900 organizations that are building a maritime picture. All of them, for one reason or another, are keeping it for themselves rather than sharing it. Now, if I can get them to share 5% of their information,
Проте мені все це видається дещо іншим.
Warships can travel up to 360 miles in a day, perhaps more than that.
ВМС усіх країн насправді втілюють здатність самої держави запобігати конфліктам. І в цьому сенсі, гадаю, сили швидкого реагування NATO можуть бути наочним прикладом.
But when we're there, we're almost immediately ready if we understand the environment. We're in high readiness.
Від розмінування до захисту від балістичних ракет. Від гуманітарної допомоги до боротьби з піратством. Військово-морські сили NATO здатні оперативно та мобільно реагувати на будь-які кризові ситуації. Сьогодні військово-морська стратегія Альянсу змінюється. Нова операція Sea Guardian дозволяє миттєво прийняти виклик при появі нових загроз.
Торгове судно «Полокс». Торгове судно «Полокс» – це корабель NATO 220. Викликає вас по каналу 1.6. Кінець зв'язку.
Починаючи з 2001 року у Середземному морі багатонаціональні кораблі виконують роль своєрідних пунктів пропуску. Вони вимагають від морських суден підтвердження статусу, що допомагає запобігти незаконним перевезенням, а значить і можливості формування терористичних груп у майбутньому.
Ми входимо до групи з 5 чи 6 різних кораблів, кожен з яких отримав свою ділянку для охорони та патрулювання. Наше завдання – виявляти ознаки терористичної діяльності чи будь-якої іншої підозрілої активності на морі.
Лише за один день Центр морських операцій NATO опрацьовує близько 8 тисяч сигналів від кораблів. Ці дані наносяться на карту судноплавства, яку успішно використовували Німеччина, Греція і Туреччина під час міграційної кризи на початку 2016 року.
У зв'язку із нестабільністю, що йшла із Близького Сходу, та наслідками арабської весни, ситуація в Середземномор'ї змінилася кардинально. Це стало додатковим фактором підвищеного ризику в даному регіоні. NATO може надати різнопланову допомогу насамперед ресурсами, перемістивши до Егейського моря кораблі. Лише їхня присутність там уже гальмуватиме правопорушників.
Країни Альянсу направляють свої кораблі у спеціально визначені для них райони відповідальності. Одним з таких районів для Великобританії стала Балтика. У 2016 році тут можна було спостерігати посилену присутність британських ВМС. Серед них і фрегат першої постійної військово-морської групи NATO.
Дуже шкода, що за останні роки ми спостерігали все зростаючу загрозу від потужних збройних сил Росії замість її зменшення.
What does NATO offer us? Offers us some really effective high-end warfighting training. It offers us the opportunity to work alongside our NATO allies, who will be the people that we work with in times of tension and war, understand how they work so that we can work more effectively and efficiently together.
Тож для нас, як для королівських ВМС і як частини NATO, спільні тренування є дійсно вирішальними, адже нам належить давати гідну відповідь та зміцнювати впевненість у безпеці тих союзних країн, що знаходяться найближче до Росії.
And it also offers us
Своїми бурхливими водами та низькими температурами Балтійське море кардинально відрізняється від Середземного. Однак через нього пролягає 10% світової морської торгівлі, і саме тут розмістилися ключові об'єкти інфраструктури, як, наприклад, підводні кабелі та газові магістралі.
Наші безпека та благополуччя залежать від глобальної торгівлі та доступу до океанів, а також угод, які його регламентують.
Враховуючи важливість забезпечення енергетичної безпеки, Балтійський регіон є пріоритетом для NATO. У портах Балтійського моря присутні тисячі військовослужбовців Альянсу. Військово-морське майбутнє NATO залежить від злагодженої взаємодії з іншими організаціями, обміну інформацією та здатності розгортати свої сили якомога швидше, щоб адекватно реагувати на будь-яку загрозу.
Just compare with land, sometimes even air.
Особливістю військово-морської складової, на відміну від повітряної чи наземної, є те, що кожен захід, тренінг чи інвестування має довготривалу перспективу.
Their own characteristic is every investment is a very long-term investment. So you cannot just make it happen in months when the necessity arises.
Неможливо взяти і задіяти її тоді, коли виникне потреба. Готовими потрібно бути заздалегідь, вміло поєднуючи ефективне планування та відпрацювання маневрів безпосередньо на воді.
You have to be ready years in advance with the planning, with the right capabilities at sea, and you have to have the right mix.
Характер загрози не має значення. Альянс повинен бути готовим до розвитку будь-яких подій. Спільнота NATO продовжує вдосконалювати свою тактику дій, аби зробити море непривітним для тих, хто спробує зазіхнути на його безпеку.
Я вважаю, що загроза підступається все ближче і ближче.
I think the threat is coming closer and closer to our backyard.
І коли люди бачать на екранах кадри, де російські субмарини, оснащені сучасними ракетними установками, спускаються по Північному морю до Середземного та Чорного, то вони хвилюються, і це не безпідставно.
When people can see film footage of Russian submarines fitted with very powerful missile systems heading down the North Sea and heading into the Mediterranean and into the Black Sea, that
Яким повинно бути NATO – питання відносне. Нам потрібно визначити свою роль у ньому, зважаючи на те, що не можемо контролювати повністю всі рішення, але зробити чималий внесок нам під силу.